Вітаю, друзі! Ви на каналі Трохи про право від Ростислава Кравця і я Ростислав Кравець. А це відео присвячено штрафам податкової. Штрафам податкової і випадкам, коли суди мають право, мають можливість, а ви маєте право довести і можливість довести відсутність безпосередньо вашої вини і, відповідно, не сплачувати шалені штрафи, які вам нараховуються. Це можна застосовано в першу чергу, звичайно, для юридичних осіб, але, в принципі, можна використовувати і для фізичних осіб в певних випадках. Поки ви дивитесь це відео, раджу вам підписатись на цей канал. Відео вийде на Тіктоці, також підпишіться на Тіктоці. Звичайно, може для більшості це буде трохи складно, однак я спробую е, таким людськ-, людською мовою пояснити все ж таки, що відбулося. Е, готували ми з колегами відповідний відзив, е, готували, верніше, позовну заяву щодо оскарження податкових повідомлень рішень і натрапили на дуже цікаве рішення Верховного суду. Нещодавно воно було, ну, відносно нещодавно воно було прийнято, в якій було висловлена дуже цікава позиція. Це не є такою правовою позицією, але ви можете її використовувати в своїх інтересах. Відео вийде обов'язково і в Ютубі, і на Тіктоці, тому раджу підписатись на обидва канали, підписатися на Telegram-канал, в Тіктоці це буде в шапці каналу, в Ютубі, на Ютубі це буде і під відео відповідне посилання, поширити це відео, поділитися в своїх соціальних мережах і, звичайно, поставити вподобайки та прокоментувати, щоб люди знали про свої права. І так, до якого висновку прийшов Верховний суд? До речі, саме посилання на це рішення я дам у себе в телеграм-каналі, тобто ви зможете з ним ознайомитись і більш детально зрозуміти, якщо вам потрібно розібратись. А зараз я от людською мовою спробую вам пояснити. І так, Верховний суд, як і апеляційний суд, Верховний суд погодився з апеляційним судом, і вони зазначили ту обставину, що для того, щоб стягувати відповідні штрафні санкції за несвоєчасну там сплату узгодженого податкового повідомлення рішення, узгодженого податкового зобов'язання, повинна бути встановлена вина особи. Шляхом проведення камеральної перевірки, камеральна перевірка – це коли просто перевіряються документи, тобто без направлення відповідних запитів платнику податків, без отримання відповідних е, відповідей платника податків, встановити вину неможливо. Тобто, якщо податкова нараховує за результатами камеральної перевірки вам відповідні штрафи і пені за там несвоєчасну сплату, там і інші обставини, тому раджу тих, кого це е, буде торкатись, все ж таки ознайомитись з цим рішенням, ви маєте можливість завдяки цьому рішенню і позиції, я вважаю, що вона виважена і правильна, вона і державницька, тому що підтримує платників податків відповідно до чинного законодавства, оскаржувати ці податкові повідомлення рішення, так як такі штрафи будуть нараховані податковою неправомірно. Саме от в першу чергу у зв'язку з несплатою своєчасною безпосередньо узгодженого податкового повідомлення рішення. Це дуже важливо, особливо коли мова йде про великі суми, так як саме ці суми в подальшому, ну, перетворюються на ще більше суми завдяки штрафам. При цьому штрафи там рахуються, це я не буду вдаватись в більш детальні подробиці, коли штраф рахується п'ять, десять, двадцять п'ять чи п'ятдесят відсотків. Це окрема ситуація. Однак головна мета цього відео, щоб ви розуміли, що у вас є відповідні права з податкової, навіть якщо не сплачено узгоджене податкове повідомлення рішення, податкова не може на підставі виключно тільки камеральної перевірки нарахувати вам відповідний штраф за таку несплату. Посилання буде в телеграм-каналі. Рухаємось далі. Якщо вам потрібна буде допомога щодо оскарження і зупинених податкових реєстрацій податкових накладних і повідомлених податкових рішень, звертайтеся. У нас дуже велика практика з цього приводу. Ну а це рішення, я думаю, стане в пригоді дуже великої кількості платників податків, які не зі своєї вини не змогли своєчасно сплатити відповідні податкові збори, що наразі є дуже актуальною в умовах воєнного стану і в умовах того, що наші так звані <clears throat> міжнародні партнери вимагають відновлення всіх податків на територію України і сплати українцями податків в повному обсязі. Рухаємось далі, захищаємо права, захищаємо нашу Україну, допомагаємо Збройним силам, допомагаємо Україні. Слава Україні! До зустрічі! Звертайтесь, поширюйте, ставте вподобайки і підписуйтесь. До побачення.